Ой-ой-ой-ой-ой. Оце погода. Слів нема. 27 березня. Оце погода. Це жахіття. Ну, добре, хоч пташки співають зранку. Дорогі мої друзі, доброго дня вам. Вам доброго дня. Подивіться, що в нас робиться. 27 березня. Вчора я без куртки ходила в садку, трошки прибирала. Плани були на сьогодні наполеонівські. А сьогодні дивіться, що робиться. Оце єдиний показник, який сигналізує якось про весну, це те, що пташки вон співають. Але, знаєте, зовсім інакше сприймати оцей спів пташини зранку, коли сонечко, коли так гарно, спокійно, він якось тоді такий радісний цей спів, такий весняний, такий до настрою. А зараз, як на такому вітрі і на такій холоднечі чути оцей спів, то якось стає моторошно. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, правильно, лелеки прилетіли. Ну, у нас вони вже, певно, тиждень є. Але як тільки прилітають лелеки, зразу за ними сніг приходить. І це вже роками так. Це вже така, ну, це вже якась така прикмета, традиція. Як це відбувається? Чому саме в ті дні, коли прилітають лелеки, землю вкриває сніг? З чим це пов'язано? Чому саме в ці дні? Ай-яй-яй. О, мою сітку як обірвало. О, сніг, сніг на цьому. О, як обірвало мою сітку. Та й треба зняти, бо її просто на такому снігові, її знищить чисто. Ось так. Заспокоїться оце все тоді наново повішу. Жахіття. Жахіття. І вона якась така, вона льодом покрита. Точно, це ж лід. Вітер зі снігом і оце все льодом вкривається. От радувалася, радувалася, що брунька розпускається. Жахіття. Жахіття, інакше не скажеш. І, до речі, передають сьогодні -5 на ніч. Я, напевно, зараз буду знову оце все. Ой, чи вони хоч живі? Ні, вони живі. Вони живі, оці брунючки. Зараз я їх буду обмотувати агроволокном, мішками. Це вже в мене таке було одної весни. Розпустилася брунька, потім на ніч обіцяли мороз. І я тоді вкривала мішковиною, мішками, агроволокном. Ну, треба це все рятувати, ну це ж не жарти. Це не жарти. Ой, а що з цим робити? Лід, на гілочках лід. На гілочках лід.
Цікаво, чи схочуть кури бігати по такому холоді. Але треба випускати трошечки їх. Зараз подивимося. А, кури є кури. Ну, типу, повибігають, але вони, напевно, зараз будуть ховатися назад. Ось сніг, зразу починають їсти сніг. Деякі зразу назад забігають. <laughs> Ой-ой-ой-ой, кури мої кури, ну що ж я зроблю, я не винна. О, 2 дні тому чоловік так гарно поміняв поїлочки нашим кроликам, поналивав оці бункерні, почіпляв, вірніше, поналивав воду. І що, дивіться, вона замерзла. Вода замерзла в оцих поїлках. Замерзла. Треба буде зараз гріти воду і ставити їм знову їхні мисочки, які тут були. Замерзла, льод, лід, лід. Ай-яй-яй. Жахіття, жахіття, жахіття. Дивіться, який вітрисько страшний. Сніг. Та глянути, що в мене в теплиці робиться. О, теплиця обліплена снігом. Теплиця обклеєна. О, агроном! Критовиня вже є свіже. Ну, от вже ж відчув тут тепло. Так, треба привітатися з ним. Дивіться, які я погремушки маю. Я вам колись показувала про них, до речі. Візьміть до уваги. Бачите, тако приходжу, стараюся отакими бляшанками пошкреготати, покалатати і трошечки прогнати звідси оцих агрономів. То тільки ще тут кротів не вистачало. Що робиться? Яке жахіття. Теплиця в мене вже майже вся засаджена. Ще лишилася мені невеличка полоска землі. Не засаджена, засіяна. Тут в мене вже повністю вся зелень посіяна, вже навіть дещо вон сходить, редисочка сходить, капуста зійшла. От, багато вже що в мене тут проклюнулося, тому що було кілька гарних днів. От, шпинат гарно сходить рядочками. О, це мої цибулинки. О, тут гарно шпинат також рядочками вже видно. До речі, недавно показувала відео про свою розсаду, яка витягнулася. І дуже багато мені в коментарях приходить порад. Дорогі мої друзі, я вам вдячна за ваші коментарі, за ваші поради. Багато, як то кажуть, я дійсно дізнаю чого корисного. Було в мене Кілька порад про те і запитань, чому ви не виносите розсаду в теплицю. У вас же ж є велика теплиця. Оця теплиця не обігрівається. Це суто для літнього вирощування. Ну, цю махіну обігріти, це треба, як то кажуть, професійно цим зайнятися, і нема такої аж дуже великої потреби. Отака весняна зелень росте гарно і просто з приходом весни, сезонно. Я її висаджую, а через деякий час тут будуть помідори. Оцю всю зелень я заберу, і тут будуть помідори. Тут в мене зараз посіяні салати, шпинати, кріп, цибулька, редиска. А отут я вже наготувала собі столи, такий стелаж, і на цих стелажах кілька днів була в мене розсада. Моя з підвіконня вся перейшла сюди. Я навіть спеціально купила агроволокно, отаке, для того, щоб захистити розсаду від всяких перепадів. І що ви думаєте, в авральному порядку треба було всю розсаду назад забирати в хату, виносити звідси. Лишила для проби один самий менший лоточок з розсадою. Він був накритий отаким шаром агроволокна, ну тут його багато є, я просто брала великі куски 10-метрові. От він, це сороківка агроволокно і складено вдвоє. І я отаким агроволокном накрила розсаду, я накинула агроволокно на таку опору невеличку. От. І що ви думаєте? Оцей один палет з розсадою змерз. Змерз і все. Так що, як то кажуть, нюансів багато, але ми мусимо... Я виходжу з тих умов, які є в нас на даний час. Щоб професійно опалити таку теплицю, це треба дуже багато вкластися. І тим більше нас майже ніколи нема вдома. Ми з чоловіком вночі їдемо на роботу, на ринок, приїжджаємо вже після обіду. От. А це, якщо тут ставити якісь такі опалювання, це треба все пильнувати, контролювати. Сьогодні ми лишилися вдома, тому що на такому вітрі на ринку ніхто не встоїть. Ніяку торгову палатку не поставиш, то це поперекидає просто. От. І тому я знову всю свою розсаду, тоненьку, таку витягнуту, знову перенесла до хати. Ну, в таких умовах вона в мене і росте, нічого страшного. Перейде оцей циклон, і вона в мене вся перейде сюди. Ще мені чоловік зробить кілька отаких стелажів, і всі мої перчики, помідорчики перейдуть сюди. А вже з часом можна починати висівати і огірочки на розсаду також. Капуста в мене вже майже вся висіяна, капуста не боїться такої температури. Вона тут вже в мене гарно росте в оцих грядках всередині, в теплиці.
Але напевно, що я ще й сьогодні буду оцю грядочку накривати агроволокном, тому що за прогнозами може бути мінус 5. А на такому дикому вітрі, як в нас, цих мінус 5 буде відчуватися як мінус 10. Це ми вже перевірили. Мороз морозом, але якщо є сильний вітер, він просто посилюється в кілька разів. Мороз. Коли сніг покриває мої кущі, мені це весь час дуже подобається, але сьогодні воно якось виглядає все не настільки радісно. Гляньте, лід. Лід на кущиках, гілочки льодом покриті. І такі жахіття будуть ще кілька днів у нас. Кілька днів ще нам обіцяють такої погоди. Так, зараз я до вас прийду з відрами, зараз я вас нагодую. Зараз я вас нагодую. Дуже добре, мені приємно, що вам приємно, що я прийшла. Оце добре. Як господарка чекає на господиню, це дуже добре. І вітається отак все зранку. Все правильно, не кричи. Зараз іду. Треба буде їх нагодувати і, напевно, такі двері прикривати. Нема чого їм бути на такому холоді. Хай гріються. Ніби мої кури ще не дуже полякалися холоду. От поки ще ходять тут на компостній кучі, щось пробують шукати. А можливо, зараз і сховаються. Все-таки вітер. Вітер дуже сильний. Дорогі мої друзі, отакі наші справи сільські сьогоднішні на нашій господарці. Отакі у нас справи. От півники вітаються, кури пробують щось знайти, поросятка кричать, хочуть їсти, вітер виє, але нічого страшного, переживемо і цей циклон. Не вперше. Я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Вам гарних планів весняних, гарного настрою. Весна таки до нас прийде. Я знову чекаю вас до себе в гості. Можливо, слідуюче моє відео буде при більш сприятливих погодних умовах.